Вітаю всіх моїх глядачів. Друга частина Каріни чотири. Проходження за павука Старка Канга із частини сім чотири шість. Проходив я по гілці там, де стоїть Геркулес. Там важливо грати на перехват і накопичити десять негативних ефектів, щоб була дегенерація. Якщо ж десять негативних ефектів ми зробити не зможемо, то буде досить суттєве, суттєвий підхил персонажа. Досить непроста гілка, але вона є, як на мене, найлегшою із того, що пропонує нам сім чотири шість. Єдиний нюанс – це повернув я не на Ворлока в кінці, а на Масакра. Бо Масакра легше побити, ніж Ворлока. З приводу Канга поговоримо про його здібності, що він може. Тут для вас вирішив записати з прискоренням бій, тому що ну, дуже довго він іде, бо в нього є чотири фази, і всі ці чотири фази – це знімати сто відсотків його здоров'я. А це дуже довго. Як бачите, за дві ротації тільки зняв сімдесят шість відсотків першої фази. В першій фазі у нас ми виконуємо завдання. Спочатку ми парируємо, наприклад. Далі його б'ємо, він ухиляється від удару і стріляє в нас. Необхідно відхи-, ухилитися від цього пострілу, і таким чином ми виконуємо одну місію. Місії бувають різного типу. Це перше парирування удар, друге це гра на перехват, третє це коли він здає важку атаку, ми його б'ємо. І четверте це він здає свою спеціальну атаку. Рекомендую грати від першої спеціальної атаки, тому що від неї легше ухилитись. Перша фаза досить проста. Тут стандартний бій, без ніяких вповільнень, прискорень, а просто виконуємо місії і б'ємо. А в другій фазі вже йде або вповільнення, або прискорення, коли ми виконуємо місію. От ухиляємось від спеціальної атаки, попали по ньому і було прискорення. Ну і от прискорення, вповільнення або звичайна швидкість. Тут виконуємо знову ж таки місії і б'ємо його.
Тут не встигаю я знову ж таки за дві ротації зняти, тому виходить третя ротація. І отакий я тут довгий, нудний, достатньо бій. Перші дві фази, тут нічого складного немає, бо тут по одній місії, і вони, їх головне міняти, не повторювати. Якщо ми повторимо одну і ту саму місію, наприклад, два рази спарируємо, то при парируванні ударі ми самі потрапимо в стан і не зможемо бити, а він нам надає в лице і нас вб'є. Третя фаза ось пішла. В третій фазі у нас вже два завдання необхідно виконувати, і їх необхідно чередувати. Бо якщо ми повторимо знову ж таки одне і те саме завдання, наприклад, тут якщо б я після спеціальної атаки пішов би на нього бити його, то він би мене оглушив і був би я в стані, і він мене вбив би вже. От зараз нам необхідно буде або от ми, він важку атаку здав. Тепер ухиляємось від спеціальної атаки. Тепер нам необхідно або перервати, або заглушити його. Але трошки він мені дав в лице, і тому я вмер. Вирішив пропустити для вас третю фазу і записую вже четверту в нормальному режимі, в повіль... вповільненому, в стандартному. І тут у нас зустрічає четверта фаза, знову ж таки все те саме, тільки, як і в третій фазі, тільки додається або вповільнення, або прискорення, або звичайна швидкість саме спеціальних атак. Ну, тут найважче, якщо буде прискорення спеціальної атаки, тоді досить важко ухилитись, але, на щастя, павук Старка досить легко ухиляється від пострілів, як і Альтрон в фазі ухилень. От, тому, в принципі, складностей тут не виникатиме і в четвертій фазі. От він мене спіймав на перехват. Далі ухиляємось від його спеціальної атаки, звичайна швидкість. Б'ємо його, ухиляємося, і він поранений. Б'ємо, по максимуму намагаємося нанести шкоди. Використовував тут підсилення двадцять відсотків на атаку та здоров'я і на п'ятнадцять відсотків підсилення на атаку. Бо дійсно досить довго.
Іде бій, тому краще використати, використати підсилення. В цій фазі було складно на гілці проходити її. Чотири, дві оживки на гілці пішло і дві оживки на кангові. Сумарно вийшло теж чотири оживки, як і в попередній частині. Тут не зміг ухилитися трохи, забарився. Так, звичайна швидкість, ухиляємося, прискорення. Так от потихеньку б'ємо його, б'ємо до перемоги. От бачите, тут був значок, значок такого поп, вогню. Це означає, що спеціальні атаки не можна виконувати місію за спеціальну атаку, покарати його. Значок кружечка — це ми не можемо парирувати. Значок чоловічка — це перехват. І значок кулака — це в нас важка атака. Місія на важку атаку, що не треба повторювати їх. І отак от от дійшли. Знову ж таки, три ротації і фаза проходиться. Досить нешвидкий бій, але якщо вмієте ухилятися від його перших спеціальних атак, то проблем, в принципі, у вас не повинно виникнути із цим босом. Навіть якщо його взагалі перший раз проходите, то подивіться це відео, щоб зрозуміти, як його бити. Канга із сім чотири шість. Ну, така Каріна чотири вийшла за павука Старка. Досить нескладно порівняно з іншими завданнями, які є в цій Каріні. Так що рекомендую починати саме з місії за павука Старка. Буде вам полегше це виконати. Ну а всім бажаю гарного дня, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте українські вподобайки, підтримуйте український контент. Будемо рухатися разом, збільшувати українську аудиторію по грі Марвел Битва чемпіонів.